І тому зараз ми поговоримо про те, чому злипається шлак. І ви бачите зараз ліву нову табличку, де показан бетон і метал, і різні температури. Суть полягає в чому? Буде залипати цей шлак тільки до таких самих розігрітих стінок, до розігрітих поверхень. Тобто, якщо у нас температура плавлення 700 умовних градусів, 750, стінка вашого бетонного футерованого котла нагріта до 1000 градусів, бо вона взагалі не охолоджується. Це значить, що розплавлений шлак склоподібний, він зможе проникати в всі пори бетону, гарно зчіплюватися з ним і потім, захолоджуючись в моментах зупинки або спаду температури, накрепко зціплюватися з бетоном і футеровкою, так що його вже буде неможливо відірвати. Це стає монолітною структурою фактично. Тобто варіант з бетоном, він взагалі відпадає. І це перше, що відмовили, що й видно в наших топках. У нас бетону або немає, або його мінімальна кількість.